Вітаю вас, вельмишановне панство, з вами знову Ведаль. Отже, про що хотілося б сьогодні поговорити? Враховуючи всі обставини, які зараз відбуваються у світі, можна було б поговорити про політику, але і так зрозуміло, що там дуже багато бруду, ну, ні. За це є розумні люди, які вам усе пояснять. Можна було б поговорити про бруківку, яку чогось закупляють замість дронів, але про неї теж розповіли. Про те, що багатьом хлопцям не дають відпочити, теж розповідали. Зараз навіть стоять люди з плакатами і просять: агов, мій там хлопець, чоловік, брат, батько, дядько і т.д. т.п. уже 600 днів воює, дайте йому відпочити. Я вам розкажу ось про що. Зараз іде осінь, зараз холодно. Тому, якщо у вас є можливість, ну, можна зробити окопних свічок, але кращим варіантом буде зібрати на хімічні розігрівачі і передати їх хлопцям. Не просто там зібрати коштів і комусь незрозуміло кому скинути. Найадекватніший варіант – це зібратися певній групі людей, зібрати фінансові ресурси, придбати їх і напряму відправити хлопцям. Це вельми адекватний варіант, бо зараз буде холодно. І зараз наші захисники не мають мерзнути. Я прошу вас, думайте своєю головою, не витрачайте гроші на всяку фігню. Купіть хімічні розігрівачі, хімічні грілки. Вони зараз коштують не всі гроші світу, а допомогти можуть дуже сильно. А також є нюанс щодо осені, щодо того, ну, люди починають потрошки хворіти. І в мене прохання до кожної людини, яка побачить, почує, дізнається, мені все одно, якщо до вас дійшла ця інформація, будь ласка, якщо ви їдете у міському транспорті, прикривайте своє обличчя. Якщо ви починаєте кашляти, чхати, навколо вас люди, я дуже вас прошу, люди, будь ласка, не одягайте ж маски. Ковід нещодавно пройшов, але він не закінчився. І зараз новий вірус іде. Якщо ви хочете бути як кацапи, приносити лише шкоду, тоді так, можете чхати. Але якщо хтось поруч захоче вам ляснути по пиці за те, що ви робите, ну, це ваша проблема буде. Тому, будь ласка, якщо ви їдете в міському транспорті, якщо навколо вас люди, і ви хочете кашляти, чхати і так далі, будь ласка, прикривайте своє обличчя. Ну, люди, come on. Якщо у вас немає маски, якщо ви не хочете її носити, бо воно не камільфо з вашим одягом, є тісур, арафатки, шарфи, балаклави, бандани, там, я не знаю, бафи, там, да що завгодно, що може прикрити ваше обличчя.
Запам'ятайте одну просту річ. Маски носилися не для того, щоб захистити людину, а для того, щоб захищати від цієї людини інших людей. Я прошу вас, люди, ну почніть вже думати своєю головою. Навколо вас оточуючі. Навіть якщо ви вже стара людина, ви все одно людина маєте бути адекватною. Тому, будь ласка, думайте про навколишніх і думайте про себе. Любіть Україну, слухайте маму, думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава ЗСУ!